Привіт! А я якраз збираюсь іти знімати для вас нове відео. Але тут таке трапилось. Коротше, дивіться, заходжу я на канал, бачу, що вас уже більше ніж 500. І я не міг це не відсвяткувати. Саме для цього я замовив тортик, а, до речі, ось і він. Ой, це неймовірно. Пригощайтесь, бо я вже спішу на зйомки. Фух, ледве не спізнився. Так, ну розпочинаємо. Вітаю, друзі! Це буде третє відео про ресурспаки на моєму каналі, і в мене вже випав сніг. До речі, напишіть в коменти, у вас є сніг? І сніг — це дуже круто, проте не забувайте про ЗСУ. Вони захищають нас кожен день, і зимою це робити набагато, набагато, набагато тяжче. Тому хочу нагадати, щоб ви донатили для захисників та захисниць. Перша трійка ресурспаків будуть заміняти траву, листя та інші рослини на засніжені. Перший, який я хочу показати, це Default-Style Winter Pack. Так, будете миритись в цьому відео з моєю англійською. Цей РП працює на версії 1.18.1, проте це абсолютно ніяк не впливає на його роботу на таких версіях 1.19 і вище. Також до нього потрібно завантажити Optifine, як і до більшості ресурспаків в цьому відео. Ну, давайте розпочнемо огляд. Я хотів би почати з крутого снігу на листях. Це виглядає реально красиво. До речі, листя тут червоне, інколи золоте. Якщо ви дивились мої минулі відео про ресурспаки, ви могли бачити в моєму топі про осінні ресурспаки. Ресурспак від цього ж розробника, але осінню версію. І я так розумію, це невеличка відсилка на осінній ресурспак, що типу на осінні дерева насипало снігу, щось типу цього. Тут, до речі, круто поєднується сніг з різними блоками. Трава стала сухою, що дуже логічно. Також заміняється головне меню та кнопки. І ще із класних штучок, які тут добавлені, це глиби льоду, які плавають у воді, і коли гулятимете світом, на землі можете знайти різні сніжинки, або сніжки, або замерзші квіти, або ж ті самі глиби льоду. Виглядає дуже-дуже файно. До цієї трійки я долучив White Leaves Grass in Snow Biomes. Він буде в пригоді для любителів поринутись у зиму максимально, тому що він робить листя на деревах повністю, повністю засніженими. І ще тут класно промальовані різні рослинки, ось до прикладу мак або кущ з ягодами. Але в цього ресурспаку є один мінус, тому що він працює лише в зимових біомах по типу тундри. Ну і завершає нашу трійку Snowstorm. Теж класний ресурспак, доволі круто промальований і з новинок заміняє пшеницю, моркву, картоплю і так далі на присипані снігом. Круто, що тут зробили засніженими навіть стежинки. Але це ще не все. Готові? Тут зробили засніжене пекло. Доволі смішно, але виглядає класно, а багряний та химерний біом виглядає на диво новорічно. І на черзі четвертий ресурспак Meow Christmas. Він додає різдвяні прикраси, а саме різні подарунки, сніговики, ялинку, капелюх, коротше, багато чого цікавого там є. Беремо предмет, який вказав автор. До речі, посилання на всі РП будуть в описі під цим відео. І перейшовши за посиланням, ви зможете знайти всі назви. Кладемо предмет до ковадла і перейменовуємо. І в мене вийшла крута шапочка, ну і давайте ще зробимо сніговика.
Можливо, вас теж зацікавило, чому ми перейменовуємо капці. Так ось, відповідаю, тому що всі предмети можна буде фарбувати. Ну і з цим РП ви зможете дуже класно задекорити свій будиночок до Різдва. Christmas Hotbar. Кардинально нічого він не змінює, лише робить новорічний hotbar, який виглядає доволі цікаво, проте мені перший час було незвично з ним грати. Так, ну раз ми пішли по ресурспакам, які не вносять великі зміни, давайте покажу Christmas Shulkers. Шалкери тепер перетворюються на подарунки, ну і для якогось новорічного настрою в цілому зійде. Frosted Mobs цей ресурспак робить замерших в льоді рибок, дельфінів, спрутів. Чесно кажучи, це виглядає трошки кріпово, але в цілому доволі реалістично. Decorative Snow Globes розбавить ваші полиці, тому що він додає 14 скляних баночок із сніговиками, ялинками, будинком та Сантою. Їх ви зможете отримати, перейменувавши скляний блок. Хочу ще показати вам ресурспак, який перетворює меч, лук та кайло на зимові речі з Minecraft Dungeons, а точніше Winter Pack Dungeons. Коли я перейменував речі, не знаю чому, але кайло мені не вийшло перейменувати, тому просто покажу вам його фотку. Ну а я можу сказати те, що речі реально круті, і я з ними колись буду грати. І останній ресурспак на сьогодні, який я вам хочу показати, це Christmas Paintings. В цьому ресурспаці зроблені повністю нові картини. Хочу замітити, що деякі із них, якщо не всі, анімовані, і це реально класно. Думаю, ви зможете знайти, де їх можна задекорити. Ще я думаю, ви зможете знайти хвилинку для того, щоб поставити лайк, підписатися та написати коментар. І ще хотів би подякувати кожному з підписників, новим, старим, неважливо. Дякую за те, що ставите лайк, дякую за те, що дивитесь мене. І ще на момент запису цього відео в мене стукнуло майже 550 підписників. Ну, зараз 540, але думаю, доки я буду виставляти це відео, ми зберемо цю кількість підписників. Бувайте!